Три півторагодинні заняття з математики, програмування, робототехніки, історії та гуманітарних дисциплін щодня – мрія для тих, хто сприймає ці дисципліни як невід'ємну складову свого маленького всесвіту.
Багато праці, багато роботи, але е, мені це дуже подобається, я навчаюсь і також е, приїжджає сюди багато моїх друзів з різних країн світу, і я дуже радий бачити і спілкуватися з ними.
До табору я взагалі, коли сюди їхала, я спочатку думала йти з математики, але за рахунок лекцій деяких лекторів повернулося бажання щось робити з нею. І не тільки з олімпіадною, бо раніше цікавилася чисто олімпіадною.
Я вже тут сьомий раз, і кожен раз цей табір все стає ріднішим. Кожен раз я приїжджаю, і я знаю цю людину, цю, і мені так приємно спілкуватись. Тобто я починаю говорити до когось і знаходжу спільні теми. Ми тут об'єднані не просто спільною думкою про математику, ми тут об'єднані своїми інтересами. І мені тут дуже подобається. Приїжджаю кожен раз і хочеться залишити, забрати все в куточок, знаєте, в таку маленьку ну, шкатулочку, яку збережеш собі в серці.
Це майже єдина можливість побачити е, моїх друзів у умовах війни, тому що дуже багато людей знаходяться поза кордоном, і ну, я можу поспілкуватися своєю рідною мовою, і це розкіш, яку не ціниш, поки ти знаходишся у своїй рідній країні, але починаєш, коли не маєш такої можливості.
Я дуже багато бачуся з друзями, бо я весь рік навчальний насправді для мене досить проблематично спілкуватися з друзями, бо вони всі зараз за кордоном. А тут, в цьому місці, ми можемо зустрітися, можемо поспілкуватися, пограти в якісь ігри разом.
Навчальний інтенсив розбавлений і відпочинком. Це басейн, волейбол, баскетбол, настільні ігри. Хтось жартома каже, відпочинку стільки, що можна втомитися.
Було дуже тяжко ходити до басейну кожен день, веселитися, їсти. І це все з друзями. Було дуже весело. Я вже не можу. Це було так цікаво, що в мене вже не залишилося сил більше розважатися. Але заради своїх друзів і навчання я буду продовжувати, доки зможу.
За цими ознаками так і впізнається Всеукраїнська багатопредметна школа, яка вже вкотре тривала в Карачині, неподалік Виноградова. Школу на Закарпатті колектив учителів із Харківщини влаштовує з дві тисячі двадцять другого року. Раніше відбувалася на Харківщині. Долучаються діти з різних куточків України, навіть ті, хто зараз проживає за кордоном.
Ми збираємо дітей з усюди, з всіх майже областей до нас з'їжджаються дітки. Багато дітей з Харкова, багато дітей з Києва. Також є діти із Сумської, з Чернігівської області, з Вінницької, з самого Закарпаття теж в нас приїжджають, збираються учні.
Школа тривала на базі греко-католицького ліцею в Карачині. Спершу була зміна для четвертого-сьомого класів, відтак друга зміна для старшокласників.
Ліцей нас радо зустрічає, ми дуже, дуже задоволені тим, як вони нас приймають. Ем, е, На території ліцею є е, як гуртожиток, де ми розміщували дітей, так і навчальні аудиторії. Також багато спортивних манда- майданчиків, де діти могли ввечері е, відпочити, е, побігати, пограти і так далі.
Реєструються на школу ті, хто насамперед цікавиться математикою.
Серед наших е, гостей е, було багато призерів е, олімпіад математичних різного рівня з математики і програмування насправді. Як всеукраїнських олімпіад, так в нас були і призери міжнародних олімпіад. Е, Це дітки з четвертого по одинадцятий клас. Е, Тобто наймолодші закінчили четвертий клас, е, і е, найстарші – це ті, які вступили цього року в одинадцятий, останній рік навчання.
Мета школи – підтримка талантів, а також нагода поспілкуватися наживо.
Е, Багато з них приїжджають вже до нас не вперше, відповідно, зустрічають в таборі друзів. А багато дітей з регіонів неспокійних в Україні. Відповідно, для них це також можливість відпочити, трошки, може, відволіктися, е, побути в такому спокійному середовищі. Наш табір відбувся за підтримки е, благодійного фонду «Разом for Ukraine». Е, Це дало можливість багатьом дітям е, приїхати до нас, знов-таки відпочити, відволіктися. Ми дуже їм вдячні за це.
Особливість школи – викладачі. Ось математики дітей навчали одразу шість заслужених учителів України.
До нас поступають, і це дуже приємно.
До школи долучені й закарпатці, зокрема з найбільшого вишу краю – УЖНУ.
двісті всього двадцять вісім.
Професор Олександр Міца серед тих, хто з дітьми програмував.
Зрозуміло, що ми проводимо заняття з програмування, тобто всі заняття, які стосуються програмування та робототехніки, проводить саме наша спеціальність комп'ютерні науки. І дітям дуже подобається. Більше того, там велика кількість призерів і обласних, і всеукраїнських етапів, які саме з інформатики є призерами і з великим інтересом відвідують наші заняття. Ну, декілька учнів завжди до нас поступають, і це дуже приємно.
Чим така школа підсилює Закарпаття?
Ну, таких шкіл дуже мало є, ну, практично одна, може дві. І є групи, ну, Харківська, є Київська. Найбільш тривала школа – це якраз харків'яни проводять, і саме в Закарпатті. Закарпатські учні мають змогу її відвідувати, не їдучи десь далеко, і отримати дійсно дуже цікаві, сучасні, гарні знання, які зараз в математиці актуальні.
Уже з листопада триватиме новий набір, а в грудні-січні відбуватиметься наступна всеукраїнська багатопредметна школа.